Коли ми говоримо про сечоутворення, ми говоримо, що спочатку буде фільтрація з формуванням первинної сечі. Далі у нас <clears throat> в різних ділянках є різний транспорт. Так? У нас в низхідної, тобто в проксимальній ділянці у нас багато чого повертається до крові, і при тому там є і активні транспорти, і пасивні, і ми пам'ятаємо, між клітинами вода йде з різними оціми іонами, так, і трансклітинна йде вода через аквапорини. Що ми там ще знаємо? В проксимальному звивистому канальці там трошки секреція відбувається, так, іона водня. Але я більше бажаю розказати про цю систему множильну, що пропонує Гайтон. Він пропонує оцю схему формування оцього осмотичного градієнта. І як він описує? Спочатку, припустимо, що спочатку у нас оця ізоосмолярність, була ізоосмолярність 30, 300 міліосмолей. І <clears throat> ось оці 300 осмолей, оця первинна сеча, вона йшла по петлям Генлі. Але у нас дуже-дуже важливий в висхідної ділянки, ось в цій ділянці, у нас дуже важливий є транспорт. Оцей натрій хлорна калієвий насос. І він це активний транспорт, і він викачує, допомагає вийти з сечі в інтерстиціальну рідину, допомагає вийти цим іонам. Тобто він знаходиться, цей транспорт, в апікальній люмінальній цій поверхні епітеліальних клітин. Сюди заходять оці іони. Це вторинний активний транспорт, тобто натрій тут по градієнту рухається головне. І далі через оцю <clears throat> Базальну мембрану. Далі тут що тут відбувається? Хлор виходить, натрій викачується. Таким чином, у нас <clears throat> оця висхідна ділянка товстої петлі, висхідна ділянка товстої петлі, тут у нас проникла для оцих іонів. Але вона не просто проникла, вона активно їх викачує. І оце що саме ключове буде і допомагати формуванню цього осмотичного градієнта. Тобто спочатку у нас була ізоосмолярність. Ми пам'ятаємо, що низхідна частина петлі Генле, це вона проникла для води, це не гормонально активні аквапорини, і вода виходить по градієнту, а висхідна ділянка, і головним чином це там товста ділянка петлі Генле, тут відбувається оця активний транспорт викачки іонів. Що тоді виходить? Ось у нас 30, 300 ізоосмолярність, пішло, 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 і воно доходить до товстих ділянок петлі Генле. І тут працює активний транспорт, який викачує іони, натрій, калій, хлор. І таким чином, після цього викачування, тут вже буде не 300, а 400, умовно кажучи. А внутрі, так як менше іонів, тобто тут менша осмолярність. Що буде далі? Тобто оцей транспорт попрацював, <clears throat> повикачував іони, і тоді буде тут, умовно говорячи, 400, тут 300. На наступному етапі, так як оця ділянка проникла для води, тут буде вирівнювання, тобто вода виходить сюди. Ось, тобто було там 300, стало 350, 350. <clears throat> Далі оця ділянка продовжує викачувати, <clears throat> продовжує викачувати, а оця ділянка продовжує вирівнювати. І що тоді відбувається? Після декількох от таких етапів, <clears throat> тобто от ця ділянка, вона виводить воду, а значить, концентрується.
Ця ділянка концентрована, але вона піднімається і викачує іони. І вона стає знову там ізо, даже гіпоосмолярній. Оце головний механізм концентрування <clears throat> оцього системи, як вона називається, <clears throat> система множення, противоточна множильна система. Тобто спочатку ізотонічна, далі <clears throat> оця ділянка викачує іони, ця ділянка виравнює концентраційний градієнт. <clears throat> Тобто було 400, якісь вода виходить <clears throat> і стала тут там 350-350. Знову, <clears throat> тобто тут більш концентрована, далі вона викачує іони, далі вона знову концентрована. І ось такий відбувається, формується градієнт. Коли ось такий сформован градієнт, далі воно якось так підтримується вже баланс цього градієнта. Тобто це не означає, що це так буде далі, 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 далі. Там вже в залежності від там, які там, <clears throat> що там зупиняє усе це. Тобто <clears throat> далі буде підтримуватися саме от такі градієнти. Далі, коли ми говоримо, тобто ключове, що низхідна проникла для води, висхідна проникла для іонів, але головним чином це оця ділянка, і тут дуже-дуже важливий оцей транспорт, натрій, хлороводородний транспорт. Коли ми говоримо про прямі судини, вони реально, вони як треба зазначити, і що дуже важливо, вони йдуть в противотоці, так, противоток. Тобто у нас низхідна петля Генлі і рядом висхідна петля крові. Далі у нас висхідна петля там, крові, низхідна петля Генлі, тобто воно в протилежну сторону. Ваза ректа, вона не бере безпосередню якусь участь в концентруванні, але вона його підтримує. Вона підтримує оцю осмолярну концентрацію. Ось на цьому малюнку ми бачимо, що низхідна ділянка вази ректи в прямих судин. Тут що ми бачимо? Ізоосмолярність, а далі збільшується осмолярність. Тобто осмолярність внутрі судин така ж сама, як такий же самий градієнт має, як і інтерстиціальна рідина, і сечі всередині петлі Генлі. Тобто у нас ізоосмолярна, низхідна ділянка вази ректи, вона йде рядом паралельно з висхідною ділянкою петлі Генлі. І у нас висхідна, ми пам'ятаємо, що там викачуються іони. І вони тут заходять ось сюди, коли вже підтримується оцей градієнт, вони заходять, а висхідна петля оцієї вази ректи тут оці речовини виходять. Вода теж <clears throat> вода може заходити, виходити, тут немає якогось там ліміта, так? Тобто тут і речовини заходять, виходять, і вода заходять, виходять. Тобто головна функція цієї вази ректи – це підтримувати оцей градієнт. Тобто, щоб не було, що внизу 300, і тоді там щось там <clears throat> буде порушення цього градієнта. Тут, тобто оці прямі судини, вони повторюють цю осмолярність. Але головна саме формування цієї різниці осмолярності, це саме отут формується. Тобто у нас викачується головний мотор оцього формування різниці осмолярності, це саме оці канали натрій, калій, хлор, які викачують іони, цей транспорт, і формують гіперосмолярність, яка приваблює, притягує воду, осмос, виходить вода і виравнюються градієнти. І ось така схема формування концентраційного градієнта.
Кров, вона його підтримує, цей градієнт. Градієнт <clears throat> потрібен реально <clears throat> для підготовки до виведення сечі в залежності від потреб. Тобто далі ми бачимо, що ось після петлі знову гіпоосмолярна, даже гіпоосмолярна сеча. Але далі вже буде в дистальній ділянці і в збірних трубках тут вже ділянки мішеней, <clears throat> це мішені для гормонів. У нас головний це вазопресин, який збільшує кількість аквапоринів. У нас діє там альдостерон, який натрій відповідає за реабсорбцію натрія. Так? Тобто <clears throat> там вже буде по потребам. Тоді, якщо ось прийшла гіпоосмолярна сеча, далі вона йде в збірні трубки, і якщо немає аквапоринів, немає вазопресина, тоді гіпоосмолярна сеча виводиться. І це реально, чи людина багато рідини випила, чи також це характерно для нецукрового діабета. <clears throat> І навпаки, якщо нам треба зберегти воду, буде діяти вазопресин, він веде до реабсорбції води, так, за рахунок збільшення кількості аквапоринів, і це буде тоді концентрована сеча. Коли ми говоримо про дію діуретиків, і вони теж багато з них діють на ці канали, так? Тобто це там петлеві діуретики, так? І що тоді буде? Тоді буде ось що. Тобто вони будуть <clears throat> протидіяти оцьому транспорту, так, активному речовин, оцих іонів. Як наслідок цього буде зменшувати оцей осмотичний градієнт, тобто не буде викачуватися іони, тоді не буде виходити вода, тобто не буде, буде зменшений оцей градієнт осмотичний. І як наслідок цього, так як не буде викачуватися іони, тоді не буде викачуватися вода, і вона тоді буде виводитися. І це як діуретик, тобто діурез збільшений.
Ось така історія з концентруванням з оцій <clears throat> оцей множильної, противоточно-множильної системи.